Наталія Шевель згадав про своїх дітей, але запізно. Навкруги широкий луг, обабіч вулиці невеличкі калюжі, в яких поважно себе почували гуси й качки. Дівчата-дружки йшли додому бабусі нареченої. Трішки їх налякали гуси, прудко погнавшись за ними, але дівчата втекли. Заспівали улюблену «Куди б я не їхала, куди б я не йшла». Згадали і про ворота, і про хлопців, опинились біля хвіртки бабусі. Внучка часто пригадує, як тоді кликала на весілля із дружками. На превеликий жаль, недовго прожила бабуся Віра після її одруження. Щоправда, діждалася правнука. Виростила Віра чотирьох дітей, була для них і за батька, і матір. Чоловік покинув її з іще маленькими дітьми, знайшов іншу в сусідньому селі та там і оселився. Як підріс син, то став за найстаршого, від нього була неабияка поміч. Намагалися допомагати й менші, так і виросли. Мати тяжко працювала, щоб дати дітям усе потрібне. Хоч і не бідного була роду, але помочі від близьких майже не знала. Якось так повелося, кожен із родичів жив тільки для себе. Повиучувались діти, почали працювати. Сама без нічиєї допомоги витягла, полегшено зітхала, поглядаючи зі смутком на свої порепані мозолясті руки, обтяжені важкою працею. У люстерку боялася й дивитися, бо бачила там посивілі скроні і обличчя у зморшках, а їй ще і п'ятдесяти не було. Дійсно, наче й не жила. Час пролетів у повсякденних клопотах, без чоловічої уваги, ласки, допомоги. Мала сили працювати, допомагати дітям і внукам. Підкосила здоров'я несподівана смерть найстаршого сина. Через якийсь рік і Віра відійшла в інші світи. Одна з її доньок Надія не могла заспокоїтись, що їх було четверо дітей у родині, а тепер тільки вона залишилася. Не стало ще одного брата, а потім і наймолодшу сестру, яка проживала в місті, привезли в село хоронити. Тепер так і спочиває вічним сном родина. Не знала Надія, що доля підготувала їй одну зустріч саме в той важкий час, коли щойно залишилася вдовою. Якось на подвір'ї з'явився старий сивий чоловік. Надія, Віри Осипчукової дочка, тут проживає? Чи то спитав, чи уточнив навіщось у господині, яка вийшла до паркану. Жінка, як глянула, відразу ж зрозуміла, хто прийшов, тільки подумала. А мати, поки була жива, так ніколи й не казала, що я на нього схожа.
Пильно дивилася на старого чоловіка, а потім лише спитала, чого ви прийшли? На тебе подивитися, яка ти стала, впевнено відповів батько. Надія не могла заспокоїтися, скільки років не бачили, а тепер забажалося подивитися. Пішли від матері, коли ми ще маленькими були, а зараз згадали, почала казати. Чув від людей, що ти одна залишилася з моїх із Вірою дітей, то хоч на тебе подивлюся, казав Степан. Ідіть до своїх дітей, яких ви виростили із другою жінкою, на них і дивіться, а до мене дорогу забудьте, майже кричала Надія. Батько, нічого не сказавши, розвернувся й пішов, а в доньки жоден м'яз не ворухнувся. Та що там казати, виправдовувалася перед собою. Як він пішов, мені лише два роки було, а наймолодша сестра тільки но народилася, а тепер більш ніж через п'ятдесят згадав. Надія не могла заспокоїтися, усе питала себе, чому ж він раніше не приходив. Не йшов, бо її чоловік ще був живий, тож знав, що захистить, а його батька геть прожене, а тепер, як у Надії немає підмоги, можна, думала. Боялася, що буде ще приходити. Певно, знає, що сама тепер живе. От тільки нехай не сподівається, що вона йому пробачить. Бачте, на схилі своїх літ згадав про дітей. Несподівано Надія дізналася правду. Її сваха не могла більше мовчати. Донька Надії вийшла заміж у село, в якому проживав Степан. Тож він звернув увагу на невістку сусідки, довго придивлявся, думаючи, кого вона йому нагадує. А потім зрозумів, що вона схожа на його першу дружину в молодості. Обережно почав розпитувати Світлану. Сусідка розповіла, але точної адреси не сказала. То вже горе батько від людей довідувався, а оскільки донька жила майже в центрі села, недалеко від зупинки, то й знайшов, знайшов, але запізно про своїх дітей згадав.